Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про новий прихід теплих зимових жіночих шапок е, на, ну, уже на зиму. Ангорові теплі шапочки, на, всі на підкладочках, е, гарні і якісні. Дивіться, ось такі шапочки, така моделька. Ось тут такі е, роль, руль, ну, рульки якісь такі зроблені і е, бусинки нашиті, без підкату. Тут вона подвійна, приємна така, такий акрильчик, а зверху ангора. І тут ззаді вона з заворотом, от таким от. Хто любить такі шапочки, дуже актуальна, е, дуже актуальна шапочка. Ось так, бачите, ось тут зроблено такий е, заворотик. Ця шапочка коштує шістсот гривень. Називається вона Бренда. Для замовлення, будь ласка, вказуйте назву і колір. Ось це шапочка Бренда, колір молочний. Також є ще у нас колір пудра, колір е, попелястий, ось такий, і чорний колір. шістсот гривень така шапочка подвійна, дуже гарна. Далі є ось такі шапочки у нас, вони одинарні йдуть. Ну, форма така лопата називається. Одинарні шапочки з підкатом, без підкладочки. Вони коштують п'ятсот п'ятдесят гривень і називаються шапочка Софі. Шапочка Софі. Дивіться, їх є три відтінки бежевого кольору. Тому я ось так ось самий світлий колір номер один, трошечки темніший колір номер два, так будете замовляти, і ще темніший колір номер три. Також є молочний колір, чорний колір і колір пудра. Ось такі кольори. Далі ось така шапочка подвійна, подвійна шапочка без завороту. Вона кошт... Вона, ця шапочка називається Діна і коштує п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Є ось такий колір пудра, сіренький, чорненький і бежевий. Ось це шапочка Діна. Далі є шапочка ось така. Вона йде тут заворотик не на всю шапку, а так тільки вуха прикриває, бачите? А далі вона одинарна. Ця шапка кошт... називається Роксолана і коштує триста п'ятдесят гривень. І вона теж ззаду з отаким от заворотиком. Така шапочка от на холодну осінь і на теплу зиму. триста п'ятдесят гривень, є колір чорний, бежевий і молочний.
Чорний, бежевий і молочний. Далі є у нас ось така шапочка молочного кольору. Називається шапочка Афелія. Коштує триста сімдесят гривень. Це у нас з того року залишилась шапочка. Тут теж заворотик такий. І вона подвійна на флісику. Гарна ціна і гарна шапочка. Далі ось така шапочка є, подвійна, колір пудра. Називається ця шапочка чотириста вісімдесят сім. Ось тут так на етикетці написано. І коштує вона чотириста п'ятдесят гривень. І ще одна шапочка у нас є тоненька на флісику. Вона теж підходить для холодної осені, для теплої зими. Ось така шапочка. Коштує вона чотириста п'ятдесят гривень і називається шапочка Ніколь. Колір у неї такий бусковий. Далі у нас є ще шапочки з ангорові з козирком. Ось такі шапочки для жінок. Ця шапка називається Лада, колір пудра. І коштує вона шістсот п'ятдесят гривень. В неї ось тут такі заворотики, тут козирочок і вона подвійна. Колір пудра. Так, колір пудра. Ще є така шапочка у кольорі бускова пудра і у кольорі джинс. У кольорі джинс. От цей джинс, він такий якийсь сіро-голубенький, дуже гарний колір. Далі ось такі шапочки у нас з козирочком, беретики. Вони як беретики, то як шапочка, це як беретик. Називається ця шапочка Діля і коштує вона шістсот п'ятдесят гривень. Є у кольорі сірий меланж. Є ось такий колір молочний. Ну, ось так вона виглядає. Дуже гарно. З козирочком дуже гарно виглядає. І е, ще є такий колір бускова пудра. Ось така. Ось така. Гарна дуже шапочка. Теплесенька. Далі ось такі є шапочки теж з заворотиком і з козирочком. Це супер нова модель, модель двадцять п'ятого року. Називається шапочка Еклер. Вона коштує шістсот сімдесят п'ять гривень. Тут вона йде, ось тут вона одинарна, ось це завор... за... на вушках якраз виходить заворотик. Е, є в чорному кольорі. Ось такий колір капучино і колір рожевий дим. Колір рожевий дим. Ось оці шапочки, вони йдуть не на велику голову.
Не на велику, бо ті шапочки йдуть на великі голови, а ці такі більш акуратніші. Далі у нас є шапки ручної роботи, вони по п'ятсот гривень. Дивіться, ось це з вушками такими. Їх можна зав'язувати назад, можна наперед, зараз я вам покажу. Ось тут такий козирьочок, вони на флісі, на флісі. І е, сама в'язка груба і тепленька. Її можна носити ось так ось. Вона дуже гарно закриває вуха, ось тут все-все закриває. І можна розв'язати цей шнурочок. Ну, кому вже там дуже, то можна ось так ось носити, зав'язувати. Ну, взагалі вона ось так ось носиться. п'ятсот гривень. Є у молочному кольорі, колір пудра, блакитний колір, чорний колір і колір какао. Ну, оцей колір какао, він трошечки на меншу голівку йде, не на велику голову. Бо ці шапки, вони йдуть на великі, на великі голови, вони підходять. А цей, от бачите, трошки вона, от для мене трошечки вона мілковата, тому вона йде на меншу голівку. Також у нас є снуди. Ось такий молочний і сірий снуд. Вони коштують чотириста гривень. Їх можна носити. Ось так ось вони носяться. Це теж ручна робота. Ось так гарно викладаються. Ось так ось. Будь ласка, дивіться, ось до цієї шапочки може бути снудік. Так, і ще у нас є хустка, косинка, вірніше. Це теж ручна робота, дуже якісна ниточка, гарно носиться, вона коштує тисячу триста гривень. Ось такий узор, насищений такий, об'ємний узор. Носиться вона ось так ось на плечах. Ось так. Ну, або хто хоче, може носити ось так ось, але вона трошки великовата для, для такого носу. Ну, є різні, різні варіанти. Ось такі ми маємо на сьогодні шапочки і снуди. Запрошуємо вас до нашого магазину. Телефонуйте нам за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Пишіть на Viber, на Telegram. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Діліться з друзями. Для того, щоб підписатися на наш канал, треба натиснути кнопочку «Підписатися» або в кінці відео вискакує така зелененька емблемка, через ту емблемку теж можна нажати і підписатися на наш канал. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні. Гарного вам дня, до побачення!